І вперше за довгий час додому повернули азовців. Це переважно жінки. 15 військовослужбовець тодішнього полку «Азов» НГУ були в полоні понад 2 роки. Про це пише голова патронатної служби Азова Олена Толкачова. Попередній раз такий обмін проводили 3 травня минулого року. Тоді з Туреччини повернулися командири Азову. Нещодавно очільник ГУР Кирило Буданов повідомив, що пріоритетом у майбутніх обмінах будуть тяжко поранені жінки та всі, хто захищав Азовсталь. Толкачова додала, що попри такі радісні новини, ми повинні далі боротися за всіх тих воїнів, які досі в полоні Росії. Ну і перші миті, друзі, вони незабутні, і ми ще раз закликаємо всіх нас і вас побачити їх і пережити цю радість.
Мамочка, я вже в Україні, все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Героям слава! Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все.